Ось інвестор, і ось інвестор, і ось теж інвестори. Бо стати інвестором з Інжур – це просто. Від 4 тисяч гривень і ти співвласник великої нерухомості. Реєстрація 15 хвилин. Дохід на картку щомісяця. Інвестиції з Інжур – це просто.
Час застуди, гради запалення має різні ходи. Отипакс зменшує запалення та біль з п'ятої хвилини. У період застуд купуй Отипакс.
Сивина. Усе скінчено. Крем-фарба Екселанс від L'Oréal Paris має те, що я хотіла. Ритуал збагачений гіалуроновою кислотою. Більше зволоження, більше блиску. До 100% зафарбовування сивини. Екселанс від L'Oréal Paris. Видно сивину, а фарбування ще не скоро. Спрей Magic Retouch від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка Про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Спазм, здуття, діарея.
Коли я п'ю антибіотик, разом з ним я п'ю Пробіз пробіотик.
Пробіз працює.
Пробіз з першого дня прийому антибіотиків.
Юра, можемо.
Для всіх абонентів Київстар. Суперсильний безлім для безлімітних мегабайтів або хвилин. Без доплат.
Секунду, друзі, без доплат нічого не буває.
Буває, давайте по тексту.
Не буває.
Буває.
Не буває.
Буває.
Не буває.
Буває.
Не буває. Буває. Не буває.
То буває чи не буває?
Буває. Суперсильний безлім на мегабайт або хвилини без доплат для всіх акційних тарифів.
Якобс Капучино – це топ для всіх. Ця пухнаста пінка. Якобс. Кожна мить безцінна.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало на повну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Коли зароджується почуття, коли ти хочеш зробити крок назустріч, скажи собі так з прикрасами Укрзолото. Відчуваєш кохання у повітрі, ніжний дотик, танець емоцій, прикраса від нього — символ почуттів. Золота країна — саме та прикраса.
Що для мене почуття? Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так, як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Коли зароджується почуття, коли ти хочеш зробити крок назустріч, скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Влаштовуйся зручніше. Є Лейс, буде кіно. Відчути смак справжніх пригод. Разом з хрумкими кіновихідними. У вихідні з 21-ї дивись на світ по-новому. Вже цієї весни новий канал представляє.
О, привіт!
Усім привіт! Ну що, guys, go жити весну на чилі. На новому. Це ведучий нового шоу. Легенда. Пане Василю, живіть весну з новим каналом. А ще фантастична Леся Нікітюк та VIP гості з Тернополя. Дякую. Шикарне весняне меню. Легке і доступне кожному. Від бумерів до зумерів.
Вже цієї весни на новому каналі.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
О, ти вже тут? Знаєш, я ще нікогось так не приводила за лаштунки проекту. Але весну треба жити так, щоб запам'яталось. Ой, мене тут трошки не прибрано. Четвертий сезон, зірки туди-сюди бігають. Хочеш, можемо на кнопку натиснути?
Є питання. Новий сезон 4 березня о 20 на новому каналі.